Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні разом з вами хочу розглянути дуже перспективну тапалку від проєкта Tabi, в якому я та багато моїх підписників вже приймають участь. Що ж таке Tabi? Це децентралізований ринок та платформа для публікацій та торгівлі N F T. Він пропонує такі функції, як торгівля N F T, пускова панель та ігрова платформа, а також перетворює діяльність користувачів в ланцюзі на очки досвіду для майбутніх винагород. З інвестиціями поки для мене не зрозуміло, наче все й добре, але трішки здається малувато для такого масштабного проєкту. Якщо ми перейдемо на CryptoFundraising, то ми бачимо, що сюди інвестували одинадцять мільйонів доларів. Дуже тішать мене інвестори, це Hesky Capital, Binance Labs та Amioka Brands. Це дуже гарно. Але сума, звичайно, малувата для такого масштабного проєкту. Можливо, чогось не знаю, і в них дуже гарна команда, яка із цими грошима зможе нас здивувати. Але вони робили також предпродаж своїх монет, і тут вони змогли зібрати, якщо також подивимось, шістнадцять нуль вісім мільйона доларів. А це означає те, що спільнота їм дуже довіряє, тому що ці монети були дуже швидко розкуплені, і це досить гарний результат. А тим паче можу сказати те, що ці монети для максимального результату потрібно буде тримати десь рік, щоб отримати максимальну винагороду. Якщо а, за рік там впаде сума на ці монети дуже сильно, вони будуть повертати кошти. Тож багато тих, хто купив ці монети, скоріш за все, будуть тримати їх а, цілий рік, та при лістингі ціну монети вони не зможуть дуже прибити. Тож я вважаю це дуже гарним результатом. Добре, з цим ми розібрались. Давайте пройдемось трішки по останнім новинам Tabi та вже перейдемо до самої тапалки. Якщо ви ще не в проєкті, раджу по можливості доєднатись, але можливо вже буде пізно. Є моменти, які я трішки не розумію, вони будуть ще або ні. А все виглядає досить перспективно та цікаво. Так що, якщо у вас є пару хвилин, то можна приєднатись і швиденько пройти деякі квести. Всі посилання з відео, як завжди, залишаю в пості телеграму, а посилання на цей пост я залишу під відео.
Добре, і перше, що хотів би відмітити, давайте перейдемо до самого проєкту. А це те, що зараз на паузі вони поставили, якщо ми перейдемо на New World, на паузу вони поставили обмін пір'ячка безкоштовного. Раніше ми могли з меншим коефіцієнтом обміняти пір'ячко на джі джі, а монетку, а зараз вони зовсім її відмінили. Що я вважаю не дуже гарно, тому що якщо відміняти, то відміняйте все, щоб не мали можливість обміняти за кошти ті люди, в котрих вони є. Або обмінюють всі, або ніхто. Це потрібно якось би було врахувати. Єдиний такий момент, який мене зараз а, трішки не дуже тішить, а, і це також насторажує інколи, тому що вони збирають побільше грошей. Я сподіваюся, що це буде тільки на користь для самого проєкту. А добре, з цим ми зрозуміли. Ну і зараз, якщо обмінювати а, за кошти, це також буде дуже дороговато. Я сам ще вагаюсь, буду, скоріш за все, чекати, а поки відкриють обмін безкоштовний. Як тільки щось тут буде змінюватись, я обов'язково про це відпишу в своєму телеграм-каналі. Добре, з цим наче розібрались. Якщо ви не знаєте, що таке пір'ячко та як воно тут потрібно обмінюватись, я залишу посилання на мої попередні відео по цьому проєкту. Ви зможете там ознайомитись та вже прийняти для себе рішення, приймати тут участь або ні. Добре, з цим кроком ми розібрались. А що у нас далі? Якщо ми перейдемо до місій, то ми можемо зараз також відкривати вже свої скрині, які ми отримували за накопичення балів по цим кампаніям. Для цього нам потрібно натиснути ось тут на профіль, і ми попадаємо ось на цю сторіночку. І ось тут в нас, я вже свої скрині повідкривав, ось тут у вас будуть скрині, які ви обмінювали за те, що там досягали кількості якогось пір'ячка. І ми можемо його відкривати. В них ми можемо отримувати а, знову ж таки пір'ячко, яке ми зможемо конвертувати в монетку джі джі. А, і також а, різні вайт-листи для ноди. Також у них буде нода, яка буде коштувати, ну, дороговато, я скажу. Але я гадаю, це кожному випадає. А потім знижки для цієї ноди. Ну і саме головне, я гадаю, що будуть ось ці карточки. А чим більша рарність, тим буде краще. У мене дві нон-рарних і одна рарна. Але тут також є ось такої більшої рарності, і якщо ви а, зможете її впіймати, це буде дуже добре, тому що я гадаю, вони будуть коштувати досить гарних грошей.
Добре, з цим, я гадаю, також розібрались. Єдине, що хочу сказати, у нас залишилось дуже мало часу. Якщо ви дивитесь це відео, у вас ще є десь п'ятнадцять-вісімнадцять годин, щоб відкрити скрині, які у вас є. Тож потрібно це буде зробити якнайшвидше. А для цього, щоб не затягувати до такого часу, раджу підписатись також на мій телеграм-канал, тому що я там завжди відписую по всім свіжим новинам і по всім а, діям, які потрібно буде а, дуже робити швидко, щоб не втратити дорогоцінний час. Добре, з цим, гадаю, також розібрались. Ну і останнє, чому я і створював це відео, це MiniApp, який вони а, нещодавно запустили на своєму проєкті. Якщо ми подивимось, то ми бачимо, що вісім годин тому, це я записую відео десятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року, тобто вісім годин тому вони запустили свій MiniApp, про що і написали в своєму Twitter аккаунті або мережі X, як вам буде зручно. Тож все дуже свіженьке і нам потрібно заходити в нього зараз, щоб бути першими та вже отримувати поінти та прокачувати свій аккаунт. Скоріш за все, ця активність також буде пов'язана з testnet, тому що там є завдання, де потрібно підв'язати адресу гаманця саме того, з яким ви проходили testnet Tabi. Тож вони зможуть зробити або як додаткова якась опція для отримання більшого airdrop, або, можливо, те, що за MiniApp вони будуть надавати нагороду вже окремо. Це ми дізнаємось з часом. Тож треба буде стежити. Добре, гадаю, з цим ви все зрозуміли. Давайте перейдемо до самого MiniApp і подивимось, як там працювати та що там потрібно робити. Одну секунду. Для того, щоб туди потрапити, ми переходимо до мого телеграм-каналу і переходимо за посиланням реєстрація в боті. Натискаємо сюди, натискаємо почати і потрапляємо ось сюди. У нас тут є можливість відразу отримати десять тисяч коїнів. Просто натискаємо Claim, Next. Нам потрібно підписатись на їх телеграм-аккаунт і підписатись на їх твіттер-аккаунт. Давайте я зараз зроблю і продовжимо разом з вами. Все, підписались, натискаємо Next Step і ми отримуємо свої десять тисяч коїнів. Натискаємо Get More. А добре, що ми тут бачимо? Перше, що нам потрібно буде робити кожного дня, це заходити та робити check-in. Це заходимо, натискаємо ось тут в правому верхньому куті check-in.
І бачимо, якщо ми будемо заходити кожного дня, то з кожним днем ми будемо отримувати все більше і більше цих коїнів, за які ми будемо прокачувати свій level. Тобто обов'язково заходимо кожного дня, щоб ми не збивали свій streak і отримували якнайбільше винагороди. Просто натискаємо Claim і все, п'ятсот поінтів зарахувались. Добре, далі ми бачимо е- свій level і напроти нього ми бачимо апгрейд. Нам потрібно це прокачувати. Просто натискаємо апгрейд і тицяємо, щоб прокачувався наш level. Добре, прокачали. Якщо ми будемо прокачувати наш е- level, то ми будемо отримувати mining rate за годину. Тобто, чим більше буде level, тим більше поінтів за годину ми можемо отримувати. Зараз в мене четвертий level, і я буду за одну годину отримувати вісімсот поінтів. Якщо буде більше, то більше. Ну і так, чим більше, тим краще. Також, якщо ви будете запрошувати своїх друзів, рідних та близьких, також зможете отримувати за них додаткові поінти, які також будуть нараховуватись за кожну годину і за те, що ви їх будете запрошувати. Чому потрібно заходити якнайшвидше? Тому що ця тема поки а, розкачується, багато хто не знає, і ви можете а, постити десь а, свої повідомлення з вашим посиланням на запрошення в якихось групах. Відразу кажу, якщо ви будете постити в моєму телеграм-каналі, там ви будете отримувати бан. Дуже добре я знаю, що багато хто записує якісь міні-ролики з екрану, закидує їх в а, TikTok, і там також трафік переходить. Тобто, якщо а, ви захочете цим зайнятися, то я гадаю, що ви зможете знайти метод, який буде допомагати вам прокачувати свій аккаунт, і ви будете знаходити людей, які будуть реєструватися за вашим посиланням. І тим паче це не якийсь скам, це дійсно дуже великий проєкт з гарною перспективою, тож ви можете надати людям також можливість заробити. Добре, з цим також, гадаю, розібрались. А далі ми бачимо запрошення. Ви можете скопіювати своє запрошення, натиснувши ось тут біля Invite Friends, натиснути ці квадратики і скопіюєте своє реферальне посилання. За одного друга ви будете отримувати п'ять тисяч поінтів. Якщо у вашого друга буде а, Т Г преміум, то ви будете за нього отримувати десять тисяч поінтів, що досить непогано. Добре, на цій сторінці ми закінчили. А, е, ще ми можемо подивитись кількість наших рефералів, натиснувши на Referral Records. Ось тут натискаємо і потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут будуть перечислені всі ваші реферали, які зареєструвались за вашим посиланням. Добре, з цим ми розібрались. Далі в нас також є завдання. Переходимо сюди і бачимо, Daily Task ми виконали, це вже виконано.
А Join Group Telegram ми підписалися, ми знаємо, тож ми можемо натиснути Check і отримати свої п'ять тисяч поінтів. А, до речі, я не підписався, ну неважливо, переходьте на Telegram та підписуйтесь. Далі підписатись на мережу X, це ми зробили. Ну і запросити трьох друзів, за це ви отримаєте додатково, помимо того, що п'ять тисяч поінтів будете отримувати, також отримаєте тридцять тисяч поінтів. Гадаю, три друга знайти буде не так складно, тому що у кожного є свій Telegram, ви просто можете зайти з Телеграму, зареєструватись, забрати свою нагороду, а там це все діло, якщо не хочуть, то нехай видаляють, це вже їх справи. Ну і остання вкладка — це airdrop. А тут, як я і казав, ми підписуємось на групу. А, знову ж таки, я не підписався, не хочу зараз це робити. Ну і ось тут потрібно буде вказати адресу вашого гаманця, з яким ви проходили testnet Tabi. Якщо ви не проходили testnet, просто можете вставити адресу свого гаманця. Але якщо ви вирішили все ж таки прийняти тут участь, то подивіться моє минуле відео і зробіть деякі активності по проєкту, щоб ваш гаманець там також засвітився. Це взяти тестові токени і е, пройти деякі місії. Я гадаю, що якусь копієчку ми зможемо з цього отримати. Ну і після того, як ви вставите сюди адресу свого гаманця, вам просто потрібно буде натиснути «Підтвердити». І все, ваш гаманець збережеться. Добре, на цьому, в принципі, все. А, ну і єдине, що також, помимо того, що нам потрібно буде робити чекін, як бачите, ось тут є таймер, і а, це накопичуються ваші поінти. Кожні вісім годин заходимо і збираємо поінти. А за ці поінти вже прокачуємо свій level, щоб збирати більше поінтів. А на цьому все. Проєкт цікавий і робить все більш-менш якісно. Команда працює гарно, а підтримка головна у них від Binance, і я гадаю, що лістинг також буде на ньому. А люди проєкту довіряють, тому що предпродаж зібрав дуже великі кошти, і я гадаю, що багато хто буде свої токени тримати мінімум рік, так як тоді вони зможуть отримати максимальний результат, що не дасть злиту ціну на старті продажу монети. За MiniApp також пишуть, що будуть нагороди, але поки не зрозуміло, або як частину airdrop, або як окремий тип винагород. Це ми вже побачимо пізніше. По всім новинам буду писати в своєму телеграм-каналі, де я вас і буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання це BLUM, Tabi та StarryNift. Всі посилання під відео. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!